Всім привіт! <clears throat> До жнив часу вже залишається небагато. І розпочинаємо підготовку комбайна до сезону. Ну і вирішив зазняти, що буду по комбайну робити. Так сказати, відео буде про початок ремонту. Хтось щось подивиться, хтось щось прокоментує, може щось не так роблю. Розкажу, що в планах тут зробити. Ну і по ходу ремонту може будуть окремі відео, як воно все робиться. Першим, що в планах хочу зробити, це замінити заводську сідушку на ось такого плану. Знайшов її в інтернеті. Фірма ось така во. Сідушка пневмо, але є в ній один недолік, немає компресора. Я її вже випробував, накачав. Три дні вона простояла, вона зовсім не спустила. Я навіть не знаю, чи тут компресора ставити. Ну, підкажіть, хто знає. Чи взяти, просто вивести золотника, стандартним її відрегулювати, тиск повітря і їздити. Вона тримає, ну, абсолютно не спускає. По ній, може, зніму окремо відео, яка її будова. Також, що запримітив, що в цій сідушці є такі кнопочки. Ну, я їх клацаю, вона нічого не відбувається. Для чого вони? Як, як правильно ними користуватися? Бо не хочеться розбирати, бо не знаю, що там. Ну, вони з електрикою не зв'язані. Отож, поставлю в планах сідушку нову, а чого не влаштувала стара, зараз покажу. Стара сідушка має ось такий вигляд. Ну, не знаю. За день часу трохи спина від неї болить. Е, де та та сідушка? Вон вона. Ту сідушку брав. Е, теж з комбайна клас. Клас Мега двісті вісімнадцять. Чого я її брав? Того що вона. Отут є такі прорізі. Тут, тут і з того боку. Вона абсолютно сюди підходить по кріплення. Нічого не треба видумувати, встає як, як звідси знята. Тому що то клас і це клас, вони ідентичні. Ну, заводом передбачені. І, і також в неї оця частина дуже коротка, бо продаються від автомобільні, вони дуже видовжені. Ну і та, і та спинка дуже довга. Мені ж абсолютно треба, щоб чим покоротше, щоб тут місце, щоб можна було пролазити. Вона буде десь на ось тільки довша, і є також така проблема, що в мене руль не відкидається, бо в мене, так сказати, бідна комплектація комбайна, що ще може прийдеться шукати рульову колонку з педалькою, щоб ту викинути, ту поставити. Ну це ще побачимо. Це перша така робота, яку треба зробити, і вона, мабуть, одна з найдорожчих. Друге, що хочу сюди докупити, тут є такі три болтики. Ну, в якості експеримента хочу сюди купити ту недостаючу деталь. І зараз я вставлю фото, як вона виглядає.
Отож, дві такі деталюхи доставлю. Я не знаю, потрібні вони, не потрібні, хто знає, поставте. У мене їх нема. В принципі, я відмолотив, ну, не сказав би, що щось таке вже геть аж погане. Але от запримітив, що тут залишається завжди жмуток соломи в шнекові. Можливо, з допомогою їх воно буде краще його прокидати. Ну, ціна питання в районі вісімсот гривень одна, ну, не такі великі гроші. Можна, можна купити, поставити, попробувати. Не, не сподобається, можна відкрутити і, ну, і залишити так, як є. Тут, я так розумію, попередній власник зняв, може йому намотувало на шнек ота штука. Ну, не знаю, візьму, попробую, поставлю. Якщо хтось скаже, що не треба, ну напишіть, в кого воно є, як воно себе показує в роботі. Також комбайн цілу зиму простояв. Перегнав я його. Так, як тут зблизити? От. Перегнав я його, бо він стояв передом туди, перегнав передом сюди. І появилася калюжа мастила з гідроциліндра. Треба його розібрати, купити ті колечка. Брав я ті ремкомплекти А Г В, чи як вони. Ну, він два сезони і воно вже ніяке. Тому я, напевно, візьму і вийму ті колечка і поїду в якийсь магазин, що займається гідравлічними манжетами, і куплю окремо якісь якісні, бо то якості там нема і не буде. Ще що хотів зробити, от бачимо фари. Хочу доставити ще дві фари. Оті фари поставив, ну, просто супер, бо хто пам'ятає, я колись ставив такі квадратні. Але вони мають дальнє ближнє, вони, ну, луплять невідомо коли. Ці, куди? Ці просто розсіюють жатку. Ну, молотив сою на сої, воно просто ідеально показує себе. Але в чому проблема? Їдеш додому, вони світять в жатку. Тобто більше трьох метрів впереді ти нічого не бачиш. А якщо їдеш додому вечором швидко, то можна прозівати яму, добре, та жатка вверх-вниз попідскакує. Тому треба було б з цим розібратися. Є ще оті фари, ну, не знаю, вони світять просто нікуди. І не вперед, і не в жатку. Більше вони на краї оцих мотовил. Куплю, замовив вже ті фари, ще, правда, їх не відправили. Встановлю, покажу де і чого. Також в планах вже зайнятися тою сигналізацією, не знаю, чи я нею займуся. Так, тут не пройти. Зайнятися тою сигналізацією, датчиками аварійності, ну, щоб вже часу трошки є, хоча я не електрик, не знаю, як я це все зможу зробити. Ну, зніму окремо відео по цьому, як я і обіцяв в попередніх відео. Буде відео по встановленні і буде відео, якщо все нормально буде працювати, вже як, як що нажимати, як воно працює. Ну, це теж така робота, часу займе багато, хоча там як то і роботи немає, але то все снувати, підключати. Вже тут трошки дещо підключив.
Також облазив комбайн. Не знаю, відкрию. Хто знає, хто має такого комбайна, отут йде такий шнек. Він горне, ну, на обмолот на барабан. Запримітив, що на тому підшипничкові з того боку вже появився люфт. Доступу тут нема, щоб його замінити. Ну, можна, в принципі, якось на пузі залізти, болгаркою його по кусочках вирізати. Але час є. Я думаю, зніму жатку, нормальний буде доступ і заміню. І хочу замінити також передню ленту грохота. Ну, не подобається вона мені, як вона показує себе. Така теж роботка. Ну, просто якщо все разом буде зніматися, то заодно і поставлю і те. І ще хочу помазати оці, як воно називається, де воно? Не видно, не видно. Вон там. Як комбайна купував, жатку я розбирав. Но виявляється, я думав, воно не мажеться, а в книжці прочитав, що раз в п'ятсот мотогодин воно повинно мазатись, оцей поворотний механізм. Я вже там підкладував такі шайби, сам робив, бо там вже є деяка виробітка. Тому, думаю, вже зніму, то все комплексом і помажу. І масльонок тут не передбачено. Я не знаю, як воно навіть буде мазатися. Хто знає, напишіть, може я ті масльонки і не знайшов. Ну, така роботка, а її теж треба зробити. Буде ще відео, як натягнути правильно елеватори, бо постійно люди запитують. Одне й те саме запитання, то зніму, напевно, якимось відео, комусь, може, воно буде корисне. Бо ж кожен сезон їх треба перепідтягувати, може вкорочувати, може міняти. Ну, міняти, в принципі, я думаю, що не треба. Хоча от запримітив, оцей во на довбмолот, на пшениці він абсолютно не розтягується, на сої він розтягується. З чим це зв'язано? Попадає багато землі в жатку, і елеватор в землі, в пилюці, він швидко виробляється. По січкарні, що, погострити ножички я вже відкрутив. Отак вони в мене. Ну, це два сезони. Я їх ще не перевертав, та й думаю, поки до цього воно не дійде. Не бачу, не бачу сенсу їх. Доступ тут є, можна зразу і на місці їх тільки оті, мабуть, крайні буде погано наточити. А так можна зразу на місці їх погострити, оці рухомі. А нерухомі, як я вже показував, оцей, оцей ось з тої сторони і оцей ось. Ну, здається, що так. Там витягується ціла касета і можна в тисках зажати, поточити. Продовжуємо репортаж з кабіни. Також хотів, де то воно?
Є в мене деякі проблеми з електрикою. Хочу замінити релюшки. Отакі релюшки. Стараюся все брати по оригіналу. Ну або якісь якісні замінники. Все, що зв'язане з електрикою. Яка у мене проблема є? Комбайн час від часу починає сам сигналити. Я в якомусь відео показував, що я міняв датчик на радіаторі. Бо це тільки він сигналить, бо як знімає з нього фішку з самого датчика в верхній частині радіатора, перестає сигналити. Сигналізує він про те, що радіатор кипить, а по факту він не кипить. Я замінив того датчика, за нього дав три чотириста, по-моєму. Но ситуація не вирішилася. Промолотив я півгодини, він сигналить. Вимикає запалювання, перестає. Вмикає, він перестає сигналити. Знову промолотиш якийсь час, він знову починає сигналити. Ну, щось десь некоректно працює. Зв'язався з сервісниками, і вони мені презентували отакі релюхи. Покажу, де вони ставляться і яка релюха за що відповідає. Бо я навіть сам не знав толком, воно мені, як відкрив ото під кабіною того щитка, воно мені там купа дротів, не просто купа, гігантська купа. І що за чим, куди, очі розбігаються, нічого не знаю. А так, візьму, ну, покажу, що куди, поставлю, взяв дві релюхи, бо одну вже міняв, бо були проблеми зі світлом, не могли розібратися. Є, є, коротше, тут якісь глюки, ну, комбайн не ідеальний, кожен комбайн, який я як купляв, оглядав, кожен має якісь свої недоліки. Ну, цей мене якби більш-менш влаштовував. Отакож, ще хочу дещо поміняти, зараз теж покажу. І ще хочу замінити отого витка, ну, того шнека. Як купляв, він був міліметра півтора товщиною. За два сезони він став гострий, як лезвіо. Зараз не знаю, чи покаже. Отак. Хочу його замінити, ну, на нового витка. В принципі, вже замовив, не знаю, правда, коли це все відправиться, бо поки що ніхто нічого не скидував, ніяких накладних, не можу вам нічого сказати, нічого порекомендувати. Не знаю, як воно розбирається, чи треба знімати кришку бункера, щоб того шнека витягнути, чи там якось, бо там так доступ не дуже. Ну, хто знає, напишіть, як витягнути цього шнека. Сюди, я так розумію, теж його не витягнеш. Чи витягнеш. Ну таке. І тут в мене така була проблема, не знаю, чи то тільки у мене, може теж у когось є, може я щось тут неправильно хтось зібрав до мене. Що отут, як молотиш, нагортає через верх уже, а ось сюди, от, треба ще рукою розгортати. Тому є така задумка, як, ну, я замовив довшого витка, бо тут три оберти йде виток. Я вже так прикинув. То я хочу зробити три з половиною оберти, щоб до сюди він був подовжений. І можливо воно буде, ну, більше сюди прокидати і воно буде рівномірно заповняти.
Чого його так витерло, я без поняття. Я думаю, що чи попередній власник молотив ось, ось до сюди, во, бо витирає із-за чого? Витира, витирає буквально оцю частину, ну витерло найбільше. Як молотиш повний, він фактично вже під зерном. Він постійно в зерно горне, горне, горне. І може із-за того його і витерло. А попередній, може, власник не намолочував так аж повні бункера. Ну, такий невеличкий горбочок і висипав, то воно так не контактувало з зерном, ота спіраль. Ну, не знаю. Ну, хочу замінити, щоб раз зробити і більше сюди не лізти. Замовив з четвірки металу, ну, побачу, що приїде. Якщо, то я зразу й покажу, як це, як його міняти, може теж відео окремо зніму. Ще витягнув це решето, полізу на пузі і обдивлюся, оті, як я показував, є такі улюблені місця, де любить грохот лопати. На наявність тріщин. Та сторона, та сторона. Бо воно, як казав, чотири сайлентблоки. Якщо якийсь один підношується, воно вже починає на перекос, а шарпає тут на хвилину, не знаю на скільки разів, і воно його вже ламає. А так полізу, подивлюся. І запримітив, не знаю, один підшипник вже з'явився люфт. З чим це зв'язано, я не знаю. Тут бачу якась така хвилька, що воно таке? Чи то є соломотраси? Не знаю, є в когось така о, чи то, чи то тільки в мене такі випуклість. Е, от, от така робота. Підшипники, як правильно затягувати? Знімається оця кришка, скидується ремінь, піджимаєш і крутиш руками. Ну, піджимаєш до тих пір, щоб люфт пропав, але воно має легко від руки прокручуватися. Це стосується як підтягування, так як після того, як ви позамінювали колодки. Бо якщо ви добре зажмете, воно або покруте соломотраси, або швидко зітре вала. Тому зняли оцього щитка і один рукою крутить, другий їх перетягує, піджимає, ті, що мають люфт. І той, що крутить, він буде відчувати, що стало важче чи стало легше. Така робота, теж треба подивитися. І ще відео буде, як ви здогадалися, по жатці. То невеличкий натяк на те, про що те відео буде. По жатці відео буде, ну, ну це на сою, я не знаю, чи я на пшеницю його почну робити, чи дочекаюся сої. Основна проблема, яка не влаштовує, як він збирає сою, а саме висота зрізу. Якщо жатку опускаєш максимально до землі, по сухому воно, ну, нормально, вона плаває на пружині, грає, так як я показував. А от буває осінню така ситуація, що дощ піде, земля вже робиться, ну, м'ягенька, соя суха, земля вже така Пухкіша. Я навіть по останньому відео, як я молотив, я показував. І він починає горнути нагло сою. Жатка, лижі дуже вузькі, і при опусканні лижі просто в землю встрягають і починає горнути. А як припіднімаєш, будь-яка нерівність, жатка, ну, вона вже землю не копіює, вона від коліс відштовхується, колесо в ямку вскакує і жатка вскакує. Тому хочу цю всю проблему вирішити і з тим покінчити. Ремонт такий, здавалося б, ну, не складний, але часу воно займе все переглянути. З плюсів, що я його на зиму пошприцював, воно все, я думаю, підшипники, змазка, мастило всюди і присутнє. Ну, думаю, що воно все нормально буде. По часу, ну, займе трохи часу, бо ж і циліндр, і жатку від'єднати. Не знаю, поки що це буде початок ремонту, таке відео. Почитаємо коментарі, хтось щось підкаже, розкаже. Буде ще відео вже по ремонту, прийдуть запчастини. Може, по окремих якихось вузлах буде відео. Там таке відео чисто, що щось хтось мені підкаже. Бо ж я ж сам теж всього не знаю по цьому комбайну. Хоча тут нема що знати, комбайн не дуже складний. Це ж не лексіон, що там все так важко придумано. Ну, ось таке відео, тяжко зібратися з думками, бо ж тільки до того всього тільки приступаю, так оглянув більш-менш. Може, ще якісь болячки я й не додивився, то вже час покаже. Жду ваші коментарі, кому відео сподобалось, палець догори, до наступних відео.